У першому посланні до Фесалоникійців, 4 розділі, 9-10 вірші написані такі слова. «О братолюбии же нет нужды писать к вам, ибо вы сами научены Богом любить друг друга. Ибо вы так и поступаете со всеми братьями по всей Македонии, умоляем же вас, братья, более преуспевать». Дивіться, апостол Павло, він пише фесалоникійцям про те, що вони навчені любити одне одного, і вони не самі цьому навчилися, не хтось із людей цьому їх навчив, а Павло говорить, що сам Бог навчив цих людей любити одне одного. І читаючи ці вірші, ми можемо побачити волю Божу для себе. Я можу бачити в цих віршах волю Божу для мого життя. Бог бажає мене навчити любити інших віруючих людей. У моєму житті дуже часто трапляються такі випадки, коли мені важко любити інших віруючих людей, коли мені важко любити їх через недоліки їхнього характеру, можливо, через якісь конфлікти, які у мене відбуваються з цими віруючими людьми. Також я у своєму серці бачу небажання турбуватися про деяких віруючих. Це якесь таке відчуття байдужості, яке свідчить про те, що в моєму серці немає повноти любові до цих людей. Якби в моєму серці була повнота любові до цих людей, то я б турбувався про них, я б турбувався про їхні потреби так само, як я турбуюсь про свої. Але, на жаль, повноти цієї любові немає в моєму серці. Більше того, я в своєму серці бачу небажання спілкуватися з деякими віруючими людьми. Не тому, що вони мають якісь там проблеми або потреби, і не тому, що в мене з ними порушені стосунки, а просто небажання спілкуватися з людьми. В мене немає прагнення познайомитись з цими людьми, в мене немає прагнення знати, хто ці люди, чим вони живуть. І це також свідчить про брак любові у моєму серці. І причина всіх цих явищ полягає в тому, що я грішник. Як грішник я не можу сам навчитися любити цих людей. І тому я маю глибоку потребу у тому, щоб Бог навчив мене любити цих людей.
І Божа любов до мене полягає в тому, що Він бажає навчити мене цій любові. Бог бажає мене навчити любити тих людей, з якими в мене напружені стосунки. Бог бажає мене навчити любити тих віруючих, які потребують в моєму піклуванні про них, в моїй допомозі. Бог бажає мене навчити мене любити тих віруючих, спілкуватись з якими в мене не виникає в серці бажання. І Бог навчає мене цьому через Ісуса Христа. І у цьому є краса Ісуса Христа, у цьому є краса Його жертви. І краса Його жертви полягає в тому, що Він сильний навчити віруючу людину любити інших віруючих людей. В Євангелії від Івана, в 15 розділі, 12-13 вірші написані такі слова: «Сия есть заповедь моя, да любите друг друга, как я возлюбил вас. Нет больше той любви, как если кто положит душу свою за друзей своих». Подивіться, цей вірш говорить, що коли Ісус помер на хресті, Він помер за мої гріхи. І помираючи за мої гріхи, Син Божий виявив найвищу любов, яку тільки можна виявити у цьому світі. Іван таки говорить: «Нет больше той любви, как если кто положит душу свою за друзей своїх». І Христос поклав за мене свою душу. І поклавши за мене свою душу, Він виявив найвищу досконалу любов до мене. І ця найвища досконала любов до мене, вона навчає мене любити інших віруючих. Христос прийняв мене як свого друга, Христос прийняв мене як свого брата і полюбив мене для того, щоб і я навчився так само приймати інших людей і любити їх як своїх братів і сестер. І робити це саме тому, що Бог зробив їх моїми братами і сестрами в Ісусі Христі. І коли я бачу віруючу людину, яку мені складно любити через її характер, або яку мені складно турбуватися про неї через якусь внутрішню байдужість серця, або людину, з якою в мене немає прагнення спілкуватися, то кожного разу я бачу перед собою ту людину, яку Христос полюбив. Полюбив попри її характер, полюбив, турбуючись про неї, полюбив, прагнучи спілкуватися з нею. Я не полюбив, а Христос полюбив. І кожного разу це свідчить мені про те, що я є грішник, і приводить мене до Христа, приводить мене до Христа з покаянням, І приводить мене до Христа з потребою пізнавати Його. Коли я пізнаю Христа, який полюбив мене, пробачивши мої гріхи, який полюбив мене, турбуючись про моє майбуття, який полюбив мене, шукаючи зо мною стосунків, це навчає і мене. Це навчає і мене так любити братів і сестер. Проявляючи любов до мене, Христос вчить мене любити братів і сестер. І коли я пізнаю цю любов, коли я приходжу до Христа, коли я розмірковую над тим, що Христос зробив для мене на хресті, коли я розмірковую над тим, як Христос полюбив мене, через це і тільки через це я можу навчитися любити братів і сестер. І у цьому є моє покликання. Христос покликав мене бути Його учнем. Бути Його учнем означає навчатися у Нього. Бути Його учнем означає бути Його послідовником, послідовником у Його любові. Бути учнем Ісуса Христа означає навчитися у Нього любити братів і сестер так, як Він їх полюбив. Більше того, Ісус Христос своєю жертвою зробив мене дитям Божим. І коли Біблія говорить, що Бог є любов, і коли Біблія говорить, що я є дитям Божим, це означає, що я є дитям того, хто є досконалою любов'ю, хто є досконалим втіленням любові. І оцей ген любові, він є у кожного віруючого. І бажання Божого серця навчити нас виявляти цю любов. Бажання Божого серця, щоб ми, пізнаючи Христа, виявляли цю любов до братів і сестер і через це прийшли до більш глибоких, до більш тісних стосунків з Ним. Подумайте про те, що відбулося на Голгофському хресті. Коли Син Божий був розп'ятий, коли на ньому висіли наші гріхи, наші гріхи, вони відділили його від спілкування з Богом. І це принесло йому неймовірні страждання. Тому що найбільшим щастям є саме тісні стосунки з Богом. І з любові до нас Христос приводив нас в ці стосунки з Богом. І з любові до нас Христос вчить нас любити братів і сестер, щоб, виявляючи цю любов до братів і сестер, ми таким чином прийшли в глибокі, прийшли в такі тісні стосунки з Богом і в цьому знаходили щастя, і в цьому знаходили радість. Тому якщо у вашому житті є такі віруючі люди, з якими вам складно побудувати стосунки, то це тому, що Бог не навчив вас любити їх. Бог бажає привести вас до поклоніння Його Сину, щоб через поклоніння Його Сину ви навчилися любити цих людей. Якщо в вашому житті є віруючі люди, про яких ви не турбуєтесь, потреби яких для вас є байдужими, то це саме тому, що ви не навчилися через Христа любити їх. І Бог бажає привести вас до пізнання Христа, який помер за ваші гріхи, Христа, який потурбувався про ваше майбуття, для того, щоб через Нього навчити вас любити цих братів і сестер. Якщо у вашому житті є люди, з якими ви не прагнете будувати стосунки, то це саме тому, що ви не вклоняєтесь достатньо Христу, який прагне будувати стосунки з вами. І Бог бажає навчити вас будувати ці стосунки. Бог бажає навчити вас вклонятися Ісусу Христу так, щоб це пробуджувало у вас бажання знати віруючих людей, мати з ними спілкування і через це насолоджуватися пізнанням люблячого Бога. Тож нехай Господь благословить кожного з нас пізнавати любов Христову до нас, щоб ця любов, вона навчала нас любити братів і сестер. Нехай Боже ім'я, воно в цьому буде прославлене. Амінь.